Вітаю всіх! У нас тема сьогодні важлива, і ми поговоримо про лімфостаз. Досить часто я читаю коментарі, що лімфостаз не лікується, його не можна вилікувати. Так, лімфостаз – це застій лімфи, що веде до набряку наших ніг, і дійсно його вилікувати не можна. Але лімфостаз можна покращити і зупинити процес погіршення. Тому не перемикайте, і ви дізнаєтесь про те, що треба обов'язково робити і як же вчасно виявити і зупинити лімфостаз ваших ніг. Досить часто люди звертаються з вираженим набряком. Ну, наприклад, ось така ситуація. В такій ситуації дуже важко покращити стан ніг. А для того, щоб такого не було, треба зрозуміти, чому виникає лімфостаз. Нагадую про те, що лімфостаз – це набряк ніг, який виникає на фоні порушення серцевої, ниркової діяльності і також на фоні венозної недостатності. Тому обов'язково вам треба перевірити ці системи і виявити зміни, якщо вони там є, і вчасно лікувати ваш лімфостаз, а не тоді, коли ось такі ноги ви будете мати.